Керуючись пунктом два частини один статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом шістдесят п'ять один статті шістдесят п'ять, пунктом шістдесят вісім п'ять статті шістдесят вісім, пунктом сімдесят точка чотири статті сімдесят Регламенту Новопсковської районної ради сьомого скликання, затвердженого рішенням районної ради від дев'ятнадцятого другого дві тисячі шістнадцятого року за номером чотири дроб два, згідно заяв депутатів районної ради Мамай Шестакової Ольги Олегівни, Щербака Володимира Анатолійовича, Шумейка Василя Олександровича, враховуючи звернення депутатів Новопсковської ради сьомого скликання, районна рада вирішила вивести із складу членів постійної комісії Новопсковської районної ради сьомого скликання з питань комунальної власності та використання природних ресурсів Мамай Шестакову Ольгу Олегівну та ввести її до складу постійної комісії Новопсковської районної ради сьомого скликання з питань економічно-соціального розвитку, бюджету та фінансів Новопсковської районної ради сьомого скликання. Другий пункт. Вивести із складу членів постійної комісії Новопсковської районної ради сьомого скликання з питань агропромислового комплексу та екології депутата Щербака Володимира Анатолійовича та ввести його до складу постійної комісії Новопсковської районної ради сьомого скликання з питань комунальної власності та використання природних ресурсів. Третє. Вивести із складу членів постійної комісії Новопсковської районної ради сьомого скликання з питань аграрно-промислового комплексу та екології депутата Шумейка Василя Олександровича та ввести його до складу постійної комісії Новопсковської районної ради сьомого скликання з питань регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та місцевого самоврядування.
Дякую. Будь ласка, поіменне голосування.
Ні, запитання ще.
Білік Сергій Петрович.
Согласно, согласно регламенту, не порушуйте
Бородін Валерій Анатолійович.
Остановіть, остановіть голосування, будь ласка.
регламенту. Я хочу спитати, де моя заява, чому других заяви є, а моєї немає.
Це запитання по проекту рішення?
Сьогоднішній. Так, чого в проєкті рішення нема моєї заяви?
Ні, це по проекту рішення. Там не должно бути вашої заяви.
А чому ви...
Зайдете наверх, вона ваша заява лежить в коридорі.
Ви перешкоджаєте мені в депутатській діяльності, вам нікому з депутатів працювати, а я ходю на всі засідання, на всі сесії, і ви мою заяву не, не ложите і не показуєте.
Я думаю, що це не по проекту рішення. У вас є зауваження до проекту рішення? Немає. Будь ласка, процедуру голосування розпочинаємо.
Білік Сергій Петрович. Бородін Валерій Анатолійович.
Утримався.
Данілін Олександр Володимирович.
За.
Ковальов Сергій Олександрович. Крапівцев Юрій Степанович.
За.
Кудінов Юрій Олександрович. Ластовка Андрій Олексійович. Лебедєв Борис Вікторович.
За.
Літвінова Олена Петрівна.
За.
Мамай Шестакова Ольга Олегівна.
За.
Мотунов Микола Олександрович.
За.
Нестеренко Анатолій Володимирович.
За.
Парамут Володимир Петрович.
За.
Попова Ірина Володимирівна.
За.
Роменський Олексій Іванович.
За.
Соловйов Вадим Борисович.
За.
Соловйова Тетяна Олександрівна.
Проти.
Старцев Микола Степанович.
Утримався.
Цапенко Алла Іванівна. За. Черняк Людмила Васильівна.
За.
Чугай Едуард Леонідович. Шумейко Василь Олександрович.
За.
Щербак Володимир Анатолійович.
За.
Результати голосування. Присутніх депутатів двадцять три, у голосуванні взяло участь двадцять три, е, проголосувало за двадцять один, один депутат утримався, один проголосував проти.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, внесені в порядок денний позачергової дванадцятої сесії районної ради, розглянуто. На цьому позачергова дванадцята сесія районної